Зазвичай о цій порі перемикають свої телевізори на канал «Вектор» городяни, яких цікавлять новини взагалі і міські зокрема. Я, Вадим Гоч, із задоволенням розповім все, що підготували до вашої уваги журналісти телерадіокомпанії «Лозова». У сьогоднішньому випуску про наступне. Військові посилили агітацію. Патріотичні почуття починаються з родини та зі школи. З березня подорожчав газ. За високий рівень проплат – спасибі. Усім комунальникам треба вчитись заощаджувати енергоресурси. Як адаптуватися до життя в нових умовах? У суботу біля одного із супермаркетів міста з'явилася група людей у військовій формі та намет відповідного камуфляжного кольору.
Данило розповідає, намет запримітив здалеку, гадав, збирають допомогу військовослужбовцям.
В армию приглашают. Ну, тяжелый вопрос, конечно. <laughs> Прям те, кто ходит здесь. А я, может, и зайду и посмотрю, а там будем посмотреть. Не считаешь еще тяжелые времена такие, что без меня не справятся. Но если буду понимать, что без меня не справляются, тогда, конечно.
Чоловік підійшов до намету, отримав буклет, в якому, як з'ясувалося, про усі нюанси щодо мобілізації. Така інформація, запевняє Данило, буде корисною. І хоча, як повідомляють працівники військкомату, четверта хвиля мобілізації в окрузі відбувається за планом, вирішили активізувати роз'яснювальну роботу, зокрема, посилити інформування про соціальні гарантії, які передбачаються на державному рівні для учасників АТО.
Там есть определенные пильги. Участник боевых действий – это раз, который ряд пильг дает, начиная от оплаты коммунальных услуг, оплата только 25%, 75% льготных, бесплатный проезд в автобусах, маршрутках, в электричках, и там частично в железнодорожном транспорте, то есть определенные это. Плюс зарплата тоже на данный момент, если не ведутся боевые действия, то с атошными, кто находится в зоне АТО, порядка рядовой получает в районе 10 тысяч гривен. Если ведутся боевые действия, плюс 1000 гривен в день, если как бы идут боевые действия. Может беда коснуться каждого, каждой семьи, потому что так не получится, как некоторые думают, что когда придут завтра в Лозовую, возьмем автоматы, станем здесь на границе и на въезде возле знака Лозовой и всех защитим.
Четверта хвиля мобілізації потрібна тим лозівчанам, які вже майже рік захищають країну. Що агітація допоможе, військові впевнені. Такі намети працюватимуть постійно у кількох місцях.
Эффективность, она, как сказать, это не сразу ее видно. Это как учитель, когда учит, допустим, школьника, у него эффективность не сразу, что он это. То есть эти плоды потом взойдут позже. Соответственно, точно так здесь человек возьмет агитацию, посидит дома, подумает, почитает и, может, через неделю, может, через месяц примет решение.
Поэтому эффективность не так, что он сегодня только что взял, допустим, агитационный материал и сразу побежал в военкомат.
Я вирішив допомогти співробітникам нашого військкомату, так би мовити, на волонтерських засадах проводити таку акцію, яка <clears throat> підтримку Збройних сил України. Тому що зараз дуже багато таких молодих людей, які, як зараз кажуть, шифруються, уникають будь-яких спілкувань із військкоматом. І тому тут ведеться роз'яснювальна робота, ознайомлюємо, бажаючи навіть можуть отримати і повістку. Все це було за підтримки міського голови Сергія Федоровича Степанова організовано. Закуплені такі палатки в кольорах Збройних сил, так би мовити. І я думаю, що це яким чином посприяє мобілізації, цій хвилі, яка зараз почалася, чергова хвиля мобілізації. Можливо, люди підходять, цікавляться.
Нужно служить, защищать Родину.
Олексію 17. Захищати країну, переконує юнак, це обов'язок. До тих же, хто не готовий його виконувати, треба, переконує, підходити по-іншому.
Що тут изменишь? Там только надо ходить и забирать в армию, вести в военкомат и хай служить. Форму надевать и силой, хай служить.
Підготовка молоді до військової служби, виховання в неї високих духовних якостей, патріотичних почуттів, відповідальності за долю країни починається з родини та зі школи.
У вівторок міське методичне об'єднання вчителів предмета «Захист вітчизни» провело чергове засідання на тему «Роль військово-патріотичного виховання у формуванні громадян України на уроках та у позаурочний час». Презентував свій досвід навчально-виховний комплекс номер 8. Школярі розповідали про уроки мужності, про впорядкування пам'ятних знаків, про проведення відповідних зльотів, зустрічей, семінарів, до яких залучають батьків, громадськість. Продемонстрували дорослим шкільний музей бойової слави та як креативно проводять екскурсії.
Била немцев в пух и прах по всей Украине. Были трудные деньки там, под Красноградом, но герой всегда комдив шел с бойцами рядом. Кто такие кутлинцы? Это знает каждый. Значит, слово «кутлинец» смелый и отважный. Мы фашистских забияк под Изюмом били. Сколько гадов на Донце в землю положили. В наступление пошла сила грозовая, в битве яростной взята нами Лозовая. Каждый куст и каждый дом занимаем с боем. Далеко еще идти кутлинцам, героям.
«Служу українському народові» – новітній стенд, на якому фото тих, хто навчався чи працювали у закладі, а наразі мають безпосереднє відношення до захисту вітчизни. Наприкінці засідання для вчителів предмету «Захист вітчизни» провели тест-вікторину на знання історії козацького війська та історії Збройних сил України.
Для бюджетних та госпрозрахункових підприємств з 1 березня газ подорожчав на 56%. Комунальне підприємство «Теплоенерго» вже отримало додаткову угоду від «Нафтогазу», повідомив у п'ятницю на нараді керівників комунальних підприємств директор «Теплоенерго» Леонід Глоба.
И, как нам сказали в нацкомиссии, уже и скорректировали тариф тоже для бюджетных и інших потребителей. Его, правда, еще не опубликовали, но он уже есть, он где-то там находится на утверждении. Так что с 1 марта будет увеличена стоимость услуги по бюджетным и іншим потребителям по теплу.
Тепло для населення подорожчати має з 1 квітня. На сайті Національної комісії вже опубліковано тарифи на теплову енергію. Їх збільшено на 63%, поінформував Леонід Глоба. Пізніше буде розраховано тариф на послугу з теплопостачання.
Самого тарифа пока что еще нету, но время еще есть, месяц целый, значит, он будет тоже рассчитан с учетом услуги там на квадратный метр и по счетчику. И, по всей видимости, как уже было проанонсировано, он будет разбит на 12 месяцев, то есть это будет круглогодичный тариф. Подчеркиваю, нюанс: не двухставочный, а круглогодичный, то есть ну, там не будет постоянно перемена составляющей, просто он будет распределен на круглый год.
Ліміти газу, які було доведено «Теплоенерго» на весь опалювальний сезон, комунальне підприємство у лютому повністю вичерпало. Частково заощадити блакитне паливо тепловикам допомогла погода, проте 30% економії, як того вимагали урядовці, досягнути комунальникам так і не вдалося. Вже на наступний опалювальний сезон підприємство планує впровадити додатково ряд заходів задля економії газу. Всім комунальним підприємствам треба заощаджувати енергоресурси, у тому числі і для того, щоб здешевити вартість послуги, зауважував на нараді керівників комунальних підприємств перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Останній приклад – Лозова водоканал. Всі подробиці дізнайтесь із сюжету.
Колегам-комунальникам Лозового водоканалу у п'ятницю демонстрував свою новинку – твердопаливний котел. Перейти на такий вид опалення, розповідає директор підприємства Сергій Костюк, змусили реалії. Електрика, якою до цього обігрівалися, на місяць обходилася майже в 300 тисяч гривень. В сильні морози вона не зігрівала. Тому ще торік вирішили від неї відмовитися і встановити на підприємстві твердопаливний котел.
Но первые дни его и эксплуатации нам реально показали о том, что мы на правильном направлении. Экономический расчет показал, что окупаемость этого оборудования, в том числе и котла, в пределах одного отопительного сезона. К сожалению, мы не успели это все закончить в прошлом году из-за, ну, известных всем причин экономических в стране. Все подорожало, поэтому пришлось нам немножко дольше это все вводить в эксплуатацию. Но, тем не менее, сегодня это произошло.
Зараз завершуються пусконалагоджувальні роботи, будуть підключені ще й гаражі. Працівники вже відчули різницю: у приміщеннях значно тепліше, а коштів на електрику витрачається в рази менше. Користь дійсно подвійна, відмічає перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко.
И экономия, и в то же время и улучшение условий работы персонала коммунального предприятия.
«Екосан» було першим комунальним підприємством, яке для обігріву своїх будівель встановило твердопаливний котел.
В 2013 году мы на коммунальном предприятии «Экосан» установили твердотопливный котел, топим уже два сезона. В этом году поставили на участке строительно-монтажных работ второй котел. Очень эффективно, очень большая экономия газа и очень комфортно в помещениях.
Їхні котли поменше, бо опалювальна площа не така велика, як на Лозоводоканалі, розповідає директор «Екосану» Володимир Селезньов. Вважає, колеги-водяники вірне рішення прийняли. Підтримують ідею і тепловики. Подібні котли можна встановити для обігріву деяких будинків.
Посмотрим, раз уже есть положительный опыт, посмотрим по результатам, применить, допустим, у нас топочная есть вот котельная Васильковая, котельная ПМК-253, которая по мощности примерно вот такой же самой. Вот. Но единственное, что там у нас не такие большие помещения, поэтому склады дров там и так далее. Но, может быть, есть смысл их все-таки достроить и эксплуатировать на дровах.
У цьому році такий самий котел водяники збираються встановити і на очисних. Сьогодні там електроопалення. На дрова підуть аварійні дерева. Сьогодні таких на території підприємства чимало. Та й сподіваються, «Екосан» допоможе.
Да, будем договариваться с Экосаном, с городской властью есть договоренность. Часть аварийных деревьев будем оформлять на себя и заготавливать на будущую зиму.
Житлово-управляюча компанія дякує городянам за досить високий рівень оплати за житлово-комунальні послуги у лютому. 98% від нарахованого лозівчани сплатили.
126% оплата получилась по воде, по водоканалу и 94,4 по теплоэнерго, 96 по квартплате и 86,7 по ТБО.
Збільшилася категорія улюблених майже на 1000 абонентів, повідомив директор ЖУКа Сергій Єршов. У лютому підприємствам також надійшли субсидії. Менше як за місяць з 1 квітня стартує щорічна акція «За чисте довкілля». Нагадати мешканцям приватного сектору про її проведення просила на засіданні голів квартальних комітетів начальниця відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Олена Корнюхова. Відповідно до правил благоустрою, зауважила вона, мешканці приватного сектору мають прибирати територію біля двору до борта дороги. Вже у квітні інспектори управління житлово-комунального господарства ходитимуть, перевірятимуть зроблене. На ті зауваження просила людей начальниця відділу реагувати адекватно. Щодо гілля, яке залишається після підрізання дерев вздовж ліній електропередач, мешканці мають самі його прибирати. РЕМ розчищає свою санітарну зону. Дерева насаджували господарі домоволодіння, тому їм і позбуватися гілля. Комунальники зібрати його по всьому місту не зможуть. У них є свій обсяг робіт. За неукладений договір на вивіз твердих побутових відходів 340 гривень штрафу. Інспектори відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства укладають адміністративні протоколи на мешканців приватного сектору, які не мають договорів з Екосаном.
Впродовж лютого 2015 року було складено 11 протоколів на мешканців приватного сектору, які не мають договорів з підприємством.
Сім протоколів було розглянуто на останньому засіданні адмінкомісії. Зі своєю провиною мешканці не погоджувалися, намагалися довести, що сміття вони самотужки утилізують. Разом із тим скаржилися на незручний графік виїздів сміттєвозів, пропонували встановити на вулиці контейнери. Члени адмінкомісії пояснювали, вирішити всі ті питання люди могли б, звернувшись до підприємства «Екосан». І перш за все для укладання договору на вивіз сміття. Деякі мешканці просили їм дати на це час, обіцяючи вже на наступне засідання принести договір. Чотири справи адмінкомісія таки відклала. По двом призначено мінімальний штраф у 340 гривень. Нагадаємо, максимальне адміністративне стягнення, передбачене для громадян статтею 152 Кодексу про адміністративні порушення, 1360 гривень. Перевірка наявності договорів на вивіз сміття по приватному сектору продовжуватиметься. В першу чергу інспектори відділу благоустрою обійдуть будинки тих вулиць, поблизу яких є стихійні сміттєзвалища. Також на адмінкомісії розглянуто три справи. Підприємці торгували за межами відведеної для того території по вулиці Урицького. Всім призначено штраф 340 гривень. Наразі озеленювачі «Екосану» займаються формуванням крон дерев по центральних вулицях міста. З позаминулого тижня ту роботу почали по вулиці Жовтневій і Володарського. Формування крон зазвичай проводиться наприкінці осені чи на початку весни, коли прохолодно і немає сокоруху.
Поднимаем на высоту до 3 метров для свободного проезда автомобилей, для открытия светильников и, в принципе, убираем все сухие ветки.
Днями у виконкомі на своє чергове засідання зібралися фахівці, які входять до складу координаційної ради, що опікується переселенцями та родинами учасників антитерористичної операції. Присутні обговорили проблеми цих людей і можливі шляхи їхнього вирішення. Головуючий заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько закликав представників міських установ, організацій та служб приділяти переселенцям і родинам учасників АТО якомога більше уваги, йти їм назустріч і допомагати. Сьогодні мешканці вулиці Інженерної, як зазначалося на засіданні, потребують насамперед завезення дров та ремонтування дорожнього покриття. Цим займаються комунальники. Заступник міського голови попросив цю роботу прискорити. Олександр Неділько також повідомив, що у місті готується програма підтримки сімей учасників АТО. Адаптуватися до життя в нових умовах, побороти стрес, викликаний подіями на Донбасі, дітям з родин переселенців, а також учасників антитерористичної операції допомагають психологи навчальних закладів міста. З усіма, хто звертається, проводяться індивідуальні чи групові консультації. Як дітям, так і дорослим, аби заспокоїтися, психологи радять малювати, адже це позитивно впливає на емоційний стан людини. Фахівці стверджують, дитина спокійніше пройде процес адаптації, якщо батьки самі оберігатимуть її.
Дитина, коли себе поводить в якійсь ситуації, яка начебто раніше була звичною, а зараз щось змінилось. І самі батьки в таких ситуаціях можуть звертатись до психологічної служби за допомогою. Тоді вже проводиться діагностичне обстеження, в діагностичне обстеження входить спостереження за дитиною, як дитина себе поводить в дитячому колективі, чи просто чи на уроці, чи як дитина сама себе поводить. І потім вже ведеться робота, це може бути консультація індивідуальна, також і з батьками, і з дитиною. І Таким чином відбувається супровід психологічний.
Нещодавно у Лозівському центрі практичної психології і соціальної роботи пройшло засідання школи молодого педагога. Організатори пояснювали вчителям, які працюють по навчальних закладах міста з дітьми, що слід зважати на їхні вікові властивості. Адже завдяки цьому, говорять фахівці, вчителю краще побудувати спілкування з учнями, а останнім засвоїти матеріал. Наприклад, діти в садочку краще запам'ятають інформацію, якщо отримуватимуть її у вигляді гри, а от учні довірятимуть і поважатимуть вчителя, коли в певній мірі відчують його своїм другом. Це була остання інформація. У цьому випуску ставимо крапку. Готуємося розповісти чергові новини та вже у п'ятницю. Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!